Можливо, ви помічали у магазинах коробки з такими дуже красивими цукерками. Їх так багато. І вони там і Київ, і Гетьман Хмельницький, і все буде добре, і слава Україні. Отакі, і в формі книжки з печаткою, можливо, ви бачили. Такі величезні, гарні коробки. Ну, от реально красиві. Ці цукерки, насправді, українці не їдять. Ми не знаємо їхнього смаку, тому що ми їх усі купляємо на сувенір, погодьтесь, да? Це петриківський розпис, якщо я не помиляюся. Отаку коробочку дуже класно повезти за кордон, презентувати якісь делегації там, чи просто іноземцям, тому що воно таке, ну, дуже яскравий гарний сувенір. І от я, збираючись у закордонні подорожі, завжди беру такі коробки. Завжди. І ніколи не знаю, а що там всередині. Я ходила по форумах, попитала, з колегами поговорила. Вони кажуть, ми теж купляємо такі цукерки. Коробки бомбічні, а що всередині непонятно. І мені прийшла в голову думка, а можливо, цукерки тут не смачні? Ну реально, ми, українці, вивозимо отаких цукерок ящиками, ящиками. А що ми даруємо всередині, ніхто не знає. Тому що ніхто для себе їх не купляє. Ну от насправді триста гривень за коробочку, ну, дуже дороге задоволення, скажімо так, ми собі і розсипних купимо і так далі. І тому я вирішила, що, ну, насправді це важливо, відкрити одну таку коробку і показати всім, що у ній насправді всередині. Можливо, їх не варто й возити за кордон, хоча я без всяких кажу, можливо, вони дійсно дуже смачні і добрі цукерки. Перше, не відкриваючи коробочку, що мене найдужче обурює? Мене набу... обурює те, що вони всі з горіхами. Ну, знаєте, чого всі сувенірні цукерки з горіхами? Я сьогодні реально передивилася штук десять коробок таких красивих, і у всіх усередині горіх. Ну, знаєте, ну, знаючи українську продукцію, з горіхами цукерки я б іноземцям не купувала, бо вони не дуже звичні до такого, що там може бути камінець, а у горіхах точно може бути камінець, і я нікого цим не здивую. Але немає сувенірних цукерок, всередині яких би не було горіхів. Завжди сувенірні цукерки – це якийсь горіх із курагою, із чорносливом або метеорит. От просто називається сувенірка «Вирви зуби іноземцям». От пташине молоко якесь на сувенір, чи ще щось, щоб з красивою такою коробочкою, такого немає ніколи. В общем, це мені дуже не подобається. Я б шукала, щоб знайти без, без оцих чорносливів і горіхів, але не знайшла. Але це так, це мій особистий... Ще, що мені не подобається. Бачите, як воно відкривається? Ну, ну це ж наша оця сувенірка. О, отак воно відкривається, отак.
Дуже легко воно відкривається, ні про яку, знаєте, плівку, яка герметично це все пакує, і мови не може бути. Ну, тобто дуже легкий доступ до коробки. Щас, подивимось. А ну-ка, а ну-ка, щас. А, та все воно тут просто відкривається, немає тут захисту. Чи є захист? А ну-ка, а ну-ка, щас. Ага, ось. Ось так відкривається. І... А, дивіться, ну, дуже легко. Легкий доступ. І відкриваємо красивезну коробочку. І маємо всередині жужмом насипані цукерки. Так, що у нас тут написано? Так, чорнослив із горіхом, фінік із горіхом, кокос диво, грильяж класичний і котигорошок. От все, чим іноземців здивувати, буде з горіхами. І отакий, отакий жужм. Оце, якщо я це все витягну в тарілочку, то іноземець отримає досить хліпеньку отаку, отаку от коробочку. Ну, такої. До речі, як її вести за кордон у валізі, це окрема розмова, тому що вони, ну, вони не дуже міцні, скажімо так. Якщо її присунуть там зверху чимсь, то вона розлізеться. Коротше, наша коробочка є. О, фірма «Аметист». До речі, я ж забула сказати, фірма «Аметист». Взагалі сувенірку виготовляє не так багато фірм в Україні, саме цукеркову. Було дві, але я вирішила, що дві купувати це дуже жирно. В общем, пробуємо цукерки «Рідна Україна», Native Ukraine. Бачите, тут ще навіть англійською написано. Е, набір цукерок, Assorted Candies. Це все зроблено на імпорт. Все на імпорт, воно ж все на англійській мові. От ми зараз і попробуємо. Спочатку порахуємо, скільки цукерок у цій коробці, яка коштує. Щас я уточню, секунду. Ціну ж забула. Коробка цих цукерок коштує триста п'ятдесят чотири гривні. На триста п'ятдесят чотири гривні тут
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять,
оце замотано на сувенір фірма «Аметист», Native Ukraine, рідна Україна. Оце сувенірний конфет отакий. Аж збилась со счета. Скільки тут було?
два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. Ну, от двадцять три, двадцять чотири знайшла.
От оце просто до виробників. Щоб вам і ручки, і ножки. Це ж сувенірні цукерки, та ну бляха. Ну невже ж не можна їх замотати, так знаєте, щоб вони були гарненькі. Що це за замотка? Що це за замотка? Ви просто думаєте, що українці цього всього не бачать, да? Да? І на це все розраховано. А зараз я ваші цукерки попробую, бо мені уже не подобається.
До слова, я просто їду за кордон, і я ваші цукерки збиралася подарувати швейцарській делегації. Що ви пропонуєте швейцарській делегації? Так, перша цукерка називається горішок, да? Так, як він, горішок? Котигорошок. Котигорішок англійською мовою. Так. Бумажка гарненька, на ній намальований. А це котигорошок вообще? Чи хто? Наскільки я знаю, котигорошок не такий. Боже, оце котигорошок. Оце котигорошок, оцей скоморох. Господи, який ужас. Оце котигорошок. Та ви що, зовсім здуріли? Хіба це котигорошок? Люди добрі, ну, це якийсь руський скоморох. Я в шоці, я в шоці, подивіться, або виправте мене, це що, котигорошок? Боже мій. Так, пробуємо цукерку. Ось так виглядає цукерка. Так. Що це таке? Ну, це кондитерський жир уже пішов. Розрізаємо. Так. Ух, ага. Оце якраз гризти зубами. Так. Всередині виглядає, не знаю, апетитно чи ні. Зараз я попробую. Боже, тверда, як не знаю що. Боже, Боже. Так, спокійно. Поки я жую, дивимося на шоколад. Він уже покришився. Бачите, з верхнього слоя весь шоколад уже зліз. Ось він по тарілочці. Толстий-толстий слой шоколада. Бачите, воно вже все сипеться. Шоколадом, знаєте, покрасили. Я розумію, що ми дум... ну, що іноземці знають, що у нас в країні війна, фабрики розбомблені. Ну, з'їла я ваш котигорошок. Ну, такое. Знаєте, просто жалко зубів, я далі не буду їсти. Тестуємо другу цукерочку, да? Так, друга цукерочка у нас називається Date. Date – це побачення англійською. Так, ось цукерочка. Ось така красива. М-м, така красива цукерочка. Я ж бумажку перевірю, може тут і російський прапор? Так, значить, Date with nuts.
Date with Nuts. Побачення з горіхами, наскільки мені мій рівень англійської дозволяє сказати. А в перекладі Date with Nuts означає фінік з горіхом. Фінік з горіхом, Date with Nuts. Так, обкладинка зашибісь. Ось тут порожнє місце, ось тут горіхом відрізано. Ну, зразу видно, що готовиться на сувенір. Да? Усі поняли. Так, ну що ж, зато без Г М О. Нормально. Пробуємо цукерочку. Date with Nuts. Фіні... О, ріжеться легко. Фінік з горіхом. А ну ж бо. Так, оце отаке воно всередині. Так. Пробуємо. Хм-хм-хм. Так, шоколад, звісно, зразу відвалюється. Знаєте, непогано. Фінік з горіхом непогано. Але мені згадалось, минулого тижня я була в Молдавії. Я не знаю, який в Молдавії шоколад. Молдавський шоколад, з Молдавії ж не шоколад везуть. Я купила там три пачки цукерок. Боже, люди добрі. Молдавські цукерки у звичайному супермаркеті. Які вони смачні! Який там шоколад! Боже, я попробувала молдавське пташине молоко. Друзі, коли будете в Молдавії, купіть їхнє пташине молоко фірми Букурія. Це їхнє національне. А цей шоколад, бачите, який ти його береш в руки, а він такий тонесенький, що просто кришиться. Ну, і шоколад не дуже гарний. Я вам скажу, що ну такий собі шоколад. От чесно, вообще. Але фінік непоганий з горіхами. І взагалі я вважаю великою удачею те, що я ще ніде не гризанула, <laughs> не гризанула камінця. Так, тестуємо далі. Ось якийсь кокос у нас. Ну, загорнуто ж, звісно, як сувенір. Так, дивимося. Оце кокос. Оце отакий кокос. Хто його вже там коцав? Що це таке? Що це таке? Ну, ну от оце сувенірний конфет, да? Ну, мусор. Українці ж таке не їдять, вони ж не знають, що вони везуть. Дивимося на папірець. Називається «Кокосове диво». Coconuts Miracle.
Ну, сувенірна, звісно, кокосове диво. Ось coconuts, а ось Miracle. О, ну, нормально різати папірці не вчили, ні, не надо. Ну, пойдеш coconut, і ось внизу Miracle. Можна ж було одрізати, та не можна було. Пожруть і так, да, як свині.
Хорошо, дивимося. Coconut Miracle. Кокосове диво. М-м-м, майже баунті. Я розраховую на баунті. Так, ага. Ось оцей Coconut Miracle всередині. Так, зараз наведу різкість. Немає різкості. Ну, в общем, по виду на баунті є схожість. Я вже уявляю, якщо тут кокосова стружка розмочена, я мовчати не буду. Ви мене вже трошки вибісили. Так, котигорошком. Так.
Попри те, що слой шоколаду не дуже товстий, але на баунті схоже. На баунті схоже. Реально. Слой шоколада можна б товстіший, але дуже велика схожість із баунті дійсно є. Непогана цукерка. Так, ідемо далі. Що у нас ще не опробовано? О, оце моя любима цукерка. Оце якраз у Швейцарію таку цукерку. Швейцарський шоколад, а ми вам ось. Ось, бачите? Ну, воно трошки розгорнуте. Ну, ну подумаєш. Ну, подумаєш, що о, так, вона абана. О, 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 яка красота всередині. Це грильяж. Грильяж класичний. Обгортка теж класична. Іменно так завжди, починаючи з Радянського Союзу, і обгортали цукерки. Підождіть, грильяж класичний, а де переклад на англійську? Ха-ха-ха. Що? Аметіст. Ви не знаєте, як грильяж на англійську мову перекласти? Помогти вам? Я пошукаю, погуглю. Де переклад на англійську мову? Чого всі цукерки з перекладом, а грильяж без перекладу, га? А? От просто цікаво. Сувенірщики наші. Ну і знову ж таки, грильяж класичний, порізано, ну, без ГМО, спасибо, конечно, ну такое. Знаєте, неохайна. Коробка неохайна. Я за неї заплатила, і я очікувала трошки кращого чогось. Ну, пробуємо грильяж класичний. Грильяж класичний, в моєму розумінні, це такий рівний прямокутничок. У нас є в Полтаві фабрика, Полтавчанка називається. І попри те, що вона вже прогоріла і майже здохла, але завдяки ній я точно знаю, як виглядає класичний грильяж. Оце не класичний грильяж, це якесь сміття грильяжне в шоколаді. Але я зараз перевірю. Боже, яка я упереджена, так же ж не можна, Таня. Але просто обгортка вибісила, якщо чесно, ну, ой-ой-ой, Боже, тверде ж яке. Так, оце таке воно всередині. Я б на місці іноземців не їла, якщо чесно. Ну от, просто побоялася. Так, а ну. Я розсмоктую, бо я не можу вкусити. Люди, я не можу розкусити шоколадку. Я не можу розкусити цей грильяж. Так, ну, в общем, оце всередині якесь грильяжне сміття. Я собі вирву зуб. Я не можу розкусити цей грильяж. Оце я повинна везти за кордон, отаку цукерку. Яка різниця? В Канаду, в Швейцарію, у Францію чи навіть у Польщу. Ніхто не заслуговує з іноземців отримати отакий український сувенір. Дивіться, я ж не прикалуюсь, я ж його ножем ріжу. Ди. Я щас розвалю стіл.
Ну, розкусить зубами цю цукерку неможливо. Ну, ви нормальні вообще? Ми ж іноземцям веземо ці цукерки, люди добрі, їх же ж не можна розкусити, їх розрізати ножем неможливо. Грильяж в шоколаді. Щоб ваші діти їли такі цукерки. Знаєте, шоколад я вже можу і не оцінювати, я вже поняла, який у вас шоколад середній, на троєчку. Але те, що... Ого, <laughs> оце воно стукнуло, ви почули? Ну, ну ви ж маєте совість. Ну ми ж це веземо, українці, за кордон, ми ж не для себе, ми ж не собі зуби ламаємо. Тому Україні і грошей не дають уже, тому що ми їх такими цукерками годуємо сувенірними. Ну, я вже зла. Остання цукерка. Так, котигорошок був, грильяж був. А, до речі, грильяж класичний, ось є переклад. Грильяж класік. Де, де отут грильяж класік на цій коробочці? Де воно написано? Ну, ну, треба ж якось виконувати роботу сумлінніше. Так, фінік був, ага, чорнослив із горіхом я ще не попробувала. Ну-ну. Чорнослив із горіхом. О, оце він, фіолетовенький. Так, дивимося. Ось цукерочка. Ну, така, бачите, з діркою. Черв'як отсюда не вилізе, ні? Точно? Бо я оце... Ось, ну такий, такий типовий. Оце, бачите, білий такий нальот. Це кондитерський жир пішов. Це означає неправильні умови зберігання. М, та, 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 да. Так, в общем, оце шоколад. Дивимося обкладинку. Знову ж таки, руського скомороха шукаємо. Так. Значить, чорнослив з горіхом. Prunes with nuts. Prunes with nuts. Просто цікаво, всі цукерки в одному стилі, кроме оцієї. Бачите, отут оцей скоморох ненормальний, а так prunes with nuts, ось фінік, ось кокос, ось ще якась грильяж, а котигорошок іде окремо. Це що, якась диверсія, да? Ну, от просто, просто інтересно. В общем, цей prunes with nuts, я б такий фантик не зберігала на сувенір. Ну, може, є якісь збочинці, яким це подобається, їсти неохайні цукерки. Так, пробуємо. Пробуємо чорносливку. Так, ріжеться легше. Найрі... Найлегше різався фінік. Бачите, воно зразу все тільки оце. Ебача, да, да, да. О боже, оба, обана, обана, отак. О, о, о. Все, шоколаду нема. Шоколад весь зліз. Реально, шоколаду нема. І у нас в руках просто кусок чорносливу. Та, о, да, сипеться, а ось із нього вивалюється ж горішок. О, о, все, шоколад витрусився. Так, о. Ну що, обичний, обичний чорнослив. О, о, ой, красота. Оце, оце якраз мені в Швейцарію повезти. А, оцінять. У вас швейцарський шоколад. У нас ось, о.
Боже, яка красота. Ну що, попробувати чорнослив? Твердуватий. Фінік був м'якіший. Ну що, чорнослив. Попробувала. Ну що, друзі, підводимо підсумки. Ось отут зібрані цукерки в розрізі, які були в коробці. Сама ужасна цукерка – це грильяж класичний. Нікому не рекомендую, просто не рекомендую, пожалійте зуби. Так, смачний кокос, кокосове диво, можна їсти. Смачний фінік був такий. Далі йде котигорошок в формі якогось скомороха непонятного. А, і все. В общем, якщо ви вважаєте, що ви не дуже вам ті закордонні друзі чи партнери потрібні, сміливо купляйте їм такі цукерки. Я не раджу. Я просто не раджу. А що я раджу? Я раджу замість оцього, оцього жахіття підіть, купіть щось з менш красивою обкладинкою, але перевірене. Перевірене часом. Насправді, той самий вечірній Київ, ми, в принципі, уявляємо, що він собою являє. Ну, я не знаю, або що. Ну, але чи, ну, чи варто це все вести? Даже інтересно, тут ціла цукерка лежить, чи половинка її. Ну, ну оце, що це таке, друзі? Ну, що це таке? Оце ви везете на сувенір, дивіться, хоп. Впало. Ось, отакий кусочок лайна. О. Ну, ну це ж не сувенірна продукція, яка позиціонує себе як дороговартісну. Воно, воно не тримається просто в упаковці. триста сорок гривень для коробки цукерок – це досить дорого. І тому ти очікуєш, що ти отримуєш непогану річ, яку не соромно буде презентувати. Коробку презентувати не соромно, але її вміст, але її вміст, ось, ось, вміст цієї коробочки. Подумайте, чи хочете ви просто, не знаю, закінчити стосунки з цими людьми. Я, до речі, такі цукерки теж купувала і дарувала іноземцям, і, знаєте, трошки, трошки мені ніяково за це. Дуже рада, що вклала триста сорок гривень просто в те, щоб протестувати, що я вестиму за кордон. І я вам скажу, не везіть. Мій вердикт – не везіть. Шукайте щось інше.
Ось ще для вас, просто щоб ви самі подивилися крупним планом вміст цукерок. Ось так воно виглядає. Ну, чого кожна цукерка не лежить на своєму місці, в оцих в пластикових формочках? Чого воно так лежить, я не розумію. Насипом, як непонятне що.
Неохайно, неохайно і загорнуто неохайно, і цукерки на вигляд теж неохайні. Ось, подивіться. Ну, це, звісно, це, це крупним планом розрізані цукерки. З оцей розворочений чорнослив, шоколад, який поотпадав, негарно, не ок, не треба нам такого сувенірного товару.